Сортом на огляді буде сорт найновішої селекції Орегону, зареєстрований у дві тисячі дев'ятнадцятому році, сорт Поліо. Є тут у нас три кущі. Ось так він загружається врожаєм. Відмінністю є те, що в кластерах подекуди є п'ять-шість горіхів, нерідко сім. Так кожна гілочка загружена горіхом. Все в горіхові. Зверху не дуже видно. От, нижні гілки можна показати. Перевертаємо і бачимо кластери з горіхами. Прекрасний сорт для кондитерки. Гарно росте в саду, не загущується крона, і от гілка просто під вагою горіха обвисає. Ось так грузиться. Тут наступний кущ, та сама картина. Все в горіхові, все загружено плодами. Ось такий вигляд. Якось так виглядає він. Горіхи дуже красиві, смачні. Сорт для кондитерки. От маємо кластер дев'ять горіхів. Поряд кластер шість горіхів. Знову кластер п'ять горіхів. Ось так, не по два, по три, а кластери такі досить потужні. чотири. Тут знову п'ять горіхів. Рідко по два. Ось сорт Поліо.